Багато рослин під впливом холоду, зміни сонця і холоду, коли нічні температури опускаються, ну і денні, відповідно, теж, сонце стає менш теплим, менш світлим, рослини виробляють в собі захисні речовини, які впливають на їхній зовнішній вигляд. Рослини чуть-чуть буріють, стають такого темного болотяного кольору. Вся земля, в принципі, набуває темнішого кольору. Темнішого по природі, тому що немає сонця, не виробляється рослина в стані спокою, не виробляється такий обмін речовин в рослини не відбувається такий, як він відбувається весною, коли гріє сонечко, коли тепло. Рослина себе просто захищає таким кольором зовні. Багато рослин, дуже багато рослин змінює свій колір. Туї змінюють свій колір. Всі туї змінюють свій колір. І смарагди, і не смарагди. Смарагд теж змінює колір. Так, він не є такий темний, як брабант, але тим не менше він не є і таким яскравим, як він буває навесні. Самі ви знаєте, що в кого є хвойні рослинки, навесні вони прям вибухають кольором. Будь-які хвойні, які мають жовтий колір, варіагатний колір, вони можуть на зиму тускніти і виглядати, наче їх вимазали в болоті. А насправді нічого страшного не відбувається. Можливо, якась частина відмерти тої жовтої, такого брудного, але в основному